Тільки що пролунало два потужних вибуха біля Харкова, але було тут, на цій локації, це дуже чутно, і тому практично припинена робота щодо відновлення на житлових будинках, які постраждали, на жаль, постраждали при нічних вибухах. Дійсно були шахеди, які потрапили в житлові будинки по Новобаварському району міста Харкова. На жаль, загибли наші працівники ДСНС, троє загибло, є 12 поранених, які зараз перебувають у лікарні. Стан важкості у трьох дуже важкий. Що стосується відновлення, то працюють всі комунальні служби. Нам вдалося вже закрити контура на одному будинку, подати газопостачання, електроенергію, водопостачання відновити. Що стосується будинку, в який прилетів шахед, руйнація більш серйозна, і теж працюємо над покрівлею і відновленням конструктива, але пройде певний час, щоб ми все це зробили.